Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила провадження щодо міського голови Тернополя Сергія Надала. Кримінальне провадження розпочали після звернення одного із журналістів ЗМІ Тернополя. Як повідомили у прес-службі САП, у структурі перевірятимуть статки родичів міського голови, зокрема доньки, яка проживає в США. За розслідуванням журналіста, останні 4 роки Анастасія та її чоловік купили 3 об'єкти елітної нерухомості в Майамі, а саме таунхаус, будинок, квартиру та корпоративні права на приватну охоронну фірму. Відомості внесені до ЄРДР 11 жовтня, усі факти перевіряють. Про підозру жодній особі не повідомлялося. Коли проводити осінні канікули і чи проводити взагалі, вирішувати органам місцевого самоврядування. Про це повідомили у Тернопільській обласній військовій адміністрації. Такі рішення прийматимуть на основі пропозицій керівників навчальних закладів і педагогічних рад. Станом на сьогодні освітні заклади 25 громад області підуть на канікули з 23 жовтня, 21 громада з 28, 29, 30 жовтня. Вони триватимуть лише тиждень. 9 громад області вирішили відмінити осінні канікули в навчальних закладах, натомість збільшать зимові.
Ми маємо розуміти, що канікули у літній період, де діти відпочивали, і освітній процес у вересні-жовтні, де вони адаптовувалися до освітнього процесу не тільки фізично, але й психологічно. Осінні канікули дадуть можливість їм трішки перепочити і приступати знову до роботи. Хоча громади, які прийняли рішення щодо непроведення осінніх канікул, а збільшення періоду зимових канікул, є також, скажімо, правильним рішенням і хорошим, адже ми розуміємо, що ми переходимо до опалювального сезону, ми переходимо до періоду, коли ми знаємо, минулоріч країна-агресор бомбардувала різну критичну інфраструктуру, і освітній процес у нас був призупинений. Цьогоріч також не виключені вимушені канікули, адже під час чи часткового локдауну, чи повного локдауну здійснювати освітній процес неможливо буде.
Медобслуговування у Збаражі стане ще якіснішим. Центральна лікарня отримала новий мобільний рентген-апарат. Його покупку ініціювали волонтери зі штабу «Українська команда», які декілька тижнів шукали прилад у Німеччині. На щастя, там про українців почули місцеві волонтери і організували покупку виключно за свій кошт. Тож тепер з новим мобільним рентген-апаратом збаразькі медики зможуть точніше та швидше ставити діагнози, що допоможе врятувати ще більше життів.
Цей новий мобільний рентгенівський апарат – гуманітарна допомога для Збаразької центральної лікарні. Його придбали німецькі волонтери, з якими з першого дня повномасштабної війни співпрацює волонтерський штаб «Українська команда» в Тернопільській області.
Наші друзі самі звернулися, повернувшись до себе в Німеччину, до компанії Siemens для того, щоб благодійно передати для Збаража ось такий рентгенапарат. Це були довгі переговори і з керівниками нашої лікарні, і з самою компанією Siemens, і з представниками це Peace and Love Transport. Але врешті-решт даний апарат приїхав сюди, який буде вже працювати в нашій лікарні.
Збаразькі лікарі кажуть, завдяки новому рентгенапарату вони зможуть точніше та швидше ставити діагнози, що допоможе врятувати ще більше життів.
Рентген, який робиться і оцифровується, і на моніторі буквально за 10-15 секунд з'являється зображення ураженої ділянки. Це дає змогу чітко і якісно, і швидко, і мобільно зробити діагностику. Плюс ми можемо цю інформацію розпечатати, ми можемо її передати онлайн на мобільний телефон лікарю, ми можемо записати на цифрові носії.
Ми мали переносний рентгенапарат, який назву «Арман». Він 1974 року випуску. Ну, це можна ним, особливо коли був ковід, це було просто катастрофа. Ми з ним ходили з відділу в відділ. Він же не то, що в нас працює, він же ледом дишить. Ну, як кажуть, в порівнянні з автомобілем, ми можемо доїхати до Тернополя на Запорожці, колишній ЗАЗ, і можемо приїхати на Мерседесі. Оце Мерседес найновішої моделі.
Коштує новий мобільний рентгенапарат більше 100 тисяч гривень. Окрім цього, українська команда разом із німецькими благодійниками передали для пацієнтів Збаразької лікарні постільну білизну, продукти та медичні препарати.
Верховна Рада ухвалила в першому читанні урядовий законопроєкт щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Ухвалення проєкту закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій у першому читанні підтримали 267 парламентарів. Згідно із документом, робота релігійних структур, які мають вплив релігійних організацій з Росії, може бути припинена в судовому порядку за адміністративним позовом або Державної служби з етнополітики та свободи совісті або прокурора. Придивись. Таку акцію до Дня боротьби з торгівлею людьми, який відзначають 18 жовтня, провели у Тернополі. В одному із місцевих торгових центрів розмістили ілюстраційні плакати з історіями, через які людина може опинитися в небезпеці. Організатори кажуть, таким чином хочуть запобігти випадкам рабства, трудової чи сексуальної експлуатації серед мешканців нашого краю. Адже цьогоріч в області зафіксували вже 3 випадки постраждалих від торгівлі людьми. Більше про це далі.
Що приховано за ілюзією кращого життя, яку створюють шахраї? До Європейського дня боротьби з торгівлею людьми, що відзначають 18 жовтня, у Тернополі провели всеукраїнську акцію «Придивись». В одному з торгових центрів розгорнули плакат-експозицію з реальними історіями, через які людина може постраждати від трудової чи сексуальної експлуатації та опинитися в небезпеці.
Велика кількість людей опинилися після повномасштабного вторгнення в дуже складну життєву ситуацію. І ці люди знаходяться в уразливому стані, і злочинці, користуючись цим, заманюють людей у шахрайські схеми, в тенета експлуатації, тенета торгівлі людьми.
За час незалежності України понад 300 тисяч її мешканців стали жертвами торгівлі людьми. А з початку цього року в нашому краї відкрили вже 3 кримінальних провадження за фактом сексуальної та трудової експлуатації. Подробиці слідчих дій сьогодні не розголошують.
Про дану проблематику не потрібно замовчувати, про неї потрібно говорити. І інколи люди навіть не розуміють, що вони вже попались вони вже є жертвами, потерпілими від трудової чи сексуальної, чи іншого виду експлуатації.
Такі ілюстраційні плакати розмістили у 21 області України. Окрім цього, волонтери роздають перехожим інформаційні пам'ятки із порадами, як не потрапити у небезпеку та куди можна звернутися, якщо ви вже стали жертвою торгівлі людьми.
І інших зацікавлених людей, і, можливо, не тільки жителів нашого міста, щоб вони приходили і ознайомилися з цією.
Особливо хочу звернутися до тих людей, які були на території окупованій, над якими знущалися, яких принижували. Їх навіть використовували для того, щоб вони розміновували території, хоч вони якби і не мали військової спеціальності. І таким людям теж буде надаватися допомога для задоволення їх базових потреб.
Отримати допомогу можна, зателефонувавши на номер Національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми 527.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, також в Телеграмі і інших соцмережах. Бувайте здорові, бережіть себе. Перемога вже близько.